Вціліли під обстрілами, перемогли хвороби, але віддавши всі гроші за ліки, родині Мамтюгових із Донецька доводиться економити на всьому. Ольга сама виховує синів двійнят, а ще піклується про матір, яка нещодавно пройшла курс хіміотерапії. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
На цій околиці Донецька досі неспокійно, щоб діти не чули обстрілів, вікна у їхній спальні досі забиті. Ольга довго не хотіла травмувати синів і приховувала, яка небезпека їм загрожує.
Когда начались обстрелы, они думали, что это просто гром. Но когда они с возрастом стали э, подрастать и стали понимать о том, что это бахают, значит, они говорят, это бахают.
Кирило та Ілля народилися недоношеними на двадцять восьмому тижні. Було багато патологій, часто хворіли, а лікарі ніяк не могли встановити діагноз. Родина на ліки витратила усі заощадження, і це дало результати. Тепер брати мають вигляд доволі здорових.
Уже как бы не меньше чуть-чуть немножко стали болеть. Мы уже подросли.
А от бабуся Тетяна Іванівна нещодавно перенесла черговий курс хіміотерапії. В неї онкологія. Утім, жінка знаходить сили допомагати доньці доглядати за онуками.
Справляюсь потихоньку. Что ж теперь делать? Надо помогать дочери.
Мати знає, як заохотити синів.
Мы сейчас будем готовить овсяное печенье. Все продукты у нас идут из гуманитарного штаба фонда Рината Ахметова. Это печенье дети мои очень обожают.
Допомогу Ахметова Ольга отримує як мати-одиначка вже третій рік. Навіть склала спеціальний рецепт випічки, у якому всі продукти з набору виживання. За півгодини частування готове.
Вот и готово наше печенье. Всем приятного аппетита!
Мамтюгови кажуть, їм, як і більшості мешканців Донбасу, без допомоги Ахметова не обійтися.
Ринату Леонидовичу огромнейшее, просто огромнейшее спасибо, что он не забывает за э, Донбасс, не забывает нас, не забывает пенсионеров, не забывает наших детей.
Третій рік гуманітарний штаб Ахметова допомагає найбільш незахищеним категоріям населення Донбасу – пенсіонерам, інвалідам, багатодітним родинам. За увесь час роботи врятували більш мільйона людських життів. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, «События», канал «Україна».